Виконуємо номер тисяча чотириста сорок із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У Богдана сто шістдесят дві гривні, а в Олі сто дев'яносто вісім гривень. Після того, як Богдан придбав два тістечка, а Оля чотири таких самих тістечка, грошей у них стало порівну. Скільки коштує одне тістечко? Оформимо умову задачі у вигляді таблиці. Богдан, Оля, було, змінилося, стане. Позначимо ціну одного тістечка змінною х. Позначимо ціну одного тістечка змінною х. А тепер читаємо умови, заповнюємо таблицю. У Богдана сто шістдесят дві гривні. Гривні не пишу, бо написала вже зверху. У Олі сто дев'яносто вісім гривень. Після того, як Богдан придбав два тістечка, ціна одного х, отже, двох тістечок ціна буде два ікс гривень. А Оля чотири таких самих тістечка. Ціна одного х чотирьох чотири ікс придбав, отже, ціна зменшилась. Грошей у них стало порівну. Знайдемо, скільки стало грошей. Було сто шістдесят два, витратили два ікс. Було сто дев'яносто вісім, витратили чотири ікс. Порівну можемо замінити математичним знаком дорівнює. Маємо рівняння. сто шістдесят два відняти два ікс дорівнює сто дев'яносто вісім відняти чотири ікс. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни вправу. Перепишемо мінус два ікс і перенесемо мінус чотири ікс, змінивши знак на протилежне. Перепишемо сто дев'яносто вісім і перенесемо сто шістдесят два, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. сто дев'яносто вісім підняти сто шістдесят два буде тридцять шість. Мінус два додати чотири буде два, домножимо на х два ікс. А тепер поділимо на два. тридцять шість ділимо на два, маємо вісімнадцять.
І робимо висновок. Одне тістечко коштує вісімнадцять гривень. Записуємо відповідь вісімнадцять гривень. Номер тисяча чотириста сорок виконано.